Змагання з кудо у розділі «Боротьба» відбулися в Івано-Франківську. Окрім господарів турніру, участь у ньому взяли гості з Бучача Тернопільської області, загалом близько ста чоловік. Даний вид спорту є синтезом карате, боксу та боротьби. Тепер організатори зробили акцент на готовності бійців у протистоянні у партері.
Підготовка силова і, і вся інша підготовка в боротьбі відрізняється від ударної підготовки. Цим самим ми е, виховуємо більш універсальних спортсменів, які можуть себе певно почувати на поєдинках з спортсменами з інших видів єдиноборств.
Більшість учасників змагань – школярі молодших класів. Однак, незважаючи на свій юний вік, спортсмени до єдиноборства відносяться цілком серйозно.
Кудо ми вивчаємо нові прийоми, захвати, удушаючі, контртехніки. Два роки займаюся, щоб стати сильним, щоб захищатися.
Активними вболівальниками на змаганнях були батьки бійців. Вони кажуть, кудо є ефективним і водночас безпечним видом спорту.
По-перше, подобається, по-друге, це фізична підготовка. І, відповідно, е, ну, е, стає мужчиною. Мужчиною, який зможе себе захистити в разі в дорослому віці свою дівчину. Ну, відповідно, буде живий, здоровий.
За підсумками змагань було визначено близько двадцяти переможців та призерів. Тепер кращі кудоїсти готуватимуться до наступного турніру Кубку Західної України.